З нами на зв'язку із Кременчука Леся Жуякова, журналістка медіа-центру «Візит». Леся, вітаю в етері «Еспресо». І розкажіть детальніше, що відбувалося в регіоні та місті вночі і які наслідки ворожого удару. А також чи є електроенергія та водопостачання, адже вночі з'являлося повідомлення від місцевих каналів, що в районі пропало світло.
Вітаю, колеги. Вночі ворог завдав наймасштабнішої атаки на Кременчук з початку Великої війни. Повітряна тривога тривала кілька годин, і для мешканців ця ніч була надзвичайно страшною та тривожною. За інформацією Полтавської облвійської адміністрації, у Кременчуцької громаді під удар потрапили об'єкти сільськогосподарської та енергетичної інфраструктури. Також пошкоджено приватний житловий будинок, автомобіль та лінію електропередач. Більшість цілей знищено силами ППО. На щастя, в усіх випадках обійшлося без постраждалих. Відомо, що в окремих районах Кременчука фіксувалися перебої зі світлом, у багатьох були проблеми з інтернет-постачанням також.
Колега, що на цю хвилину, чи вдалося відновити водопостачання?
Наразі ще невідомо, є перебої зі зв'язком та інтернетом, рятувальники ліквідовують наслідки атак.
Ситуація у місті з укриттями. Чи є людям куди бігти у випадку таких масованих атак, як цієї ночі?
У коментарях під нашими матеріалами кременчуківці неодноразово ділилися, що дістатися до найближчого сховища часто займає багато часу. Особисто у мене укриття знаходиться на значній відстані від будинку, тож цю ніч, як і багато інших мешканців, я вважаю, провела у коридорі.